Кабачковий літак. Котик Фаральд був геніальним автомеханіком. Не було такого двигуна, хай якого старого й поламаного, якого Фаральд не полагодив. Він пречудово знався на двигунах. Найбільшою Фаральдовою мрією було збудувати літак. Однак для цього йому потрібно було більше, ніж знання про автомобілі. До того ж матеріали для літака страшенно дорогі. Тому Фаральдові лишалося хіба мріяти про власний літак. Так було, поки одного літа в котиковому саду не виріс велетенський кабачок. Він ріс і ріс, і до кінця серпня виріс на три метри завдовжки. Фаральд і сам не знав чому, але щоразу, проходячи повз велетенський кабачок, він бачив у ньому фюзеляж свого літака. Кабачок, вочевидь, дуже хотів, щоб із нього зробили літак. «Мабуть, я здурів», – сказав собі Фаральд. «Це ж ні за що не спрацює». Однак того ж дня взявся до роботи і вибрав із кабачка зернята. На їхнє місце він поставив двигун від звичайного автомобіля, приладнав до нього пропелер, добудував до кабачка крила і шасі, напнув легенький дашок від сонця і вуаля! Кабачковий літачок був готовий. Котик Фаральд оглянув його з усіх боків. На вигляд геть як літак, подумав він. Але чи злетить він у повітря? Недовго думаючи, Фаральд заліз у крісло пілота, завів двигун і натиснув на газ. Проїхавши кілька метрів, кабачковий літак відірвався від землі і злетів у повітря. Все працювало як годинник. А через кілька днів сусіди вже регулярно бачили Фаральда в повітрі. Він катав інших котиків. Ніхто не розумів, чому цей літачок літав. А найменше сам котик Фаральд. Напевно, це було якось пов'язане з кабачком. Може, то був чарівний кабачок. Іноді Фаральдові здавалося, що його машині, щоб літати, не конче потрібен двигун.